Добрий день! Ми розпочинаємо новий великий розділ в природознавстві. Це розділ про Україну, про її природу, про особливості корисних копалин, про особливості населення. Будемо вивчати саме природу нашої держави. І перша тема – як знайти Україну на карті.
Вже багато разів ми з вами шукали і Україну на карті, ну повторимо ще раз. На фізичній карті світу ми бачимо материк Євразія, на якому знаходиться наша держава. Тобто, якщо ми ділимо карту на дві півкулі, тут посередині, це у нас східна півкуля, тобто наша Україна потрапляє в східну півкулю. Якщо ми ділимо карту навпіл по екватору, то це північна півкуля. Ось наша Україна розташована в північній і східній півкулях. На материку Євразія ось наша Україна в частині світу Європа. Київ ми бачимо позначений, Карпати бачимо, Чорне море, і тут ми можемо зорієнтуватися, що тут територія якраз України. Розглянемо найближчих сусідів нашої держави. На сході межує Україна з Росією, на півночі з Білоруссю, на заході з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою. Через Чорне море на півдні межує з Туреччиною, Болгарією. Ну, це вже сусіди, які далеко від нас.
Козак-подорожник розповідає, на картах України видно, яка різноманітна поверхня суходолу. Переконатися в цьому можна під час подорожі. Уяви, ти їдеш рівними ділянками, потім піднімаєшся з пагорба на пагорб, побачиш землю, ніби порізану глибокими ярами, спускаєшся у балки й річкові долини, а згодом підніматимешся все вище й вище в гори, щоб осягнути глибину стрімких ущелин і висоту гостроверхих вершин. Усі ці форми земної поверхні – рельєф, представлені в Україні.
Переважна частина нашої країни рівнинна, але є в нас і гори. І так, рельєф – це всі ті різноманітні форми земної поверхні, які зустрічаються на нашій території. В рельєф входять і гори, і рівнини, і плоскогір'я, і пагорби, і яри, і річки, все це рельєф. Тобто те, що яку форму, яку природу має наша держава, наша земля. На карті України видно, на фізичній карті, за допомогою кольорів видно рельєф. Видно, де гори темним кольором коричневим, видно, де рівнини, де степи, де ліси відповідними кольорами. В морях видно глибину, чим глибше, тим темніший синій колір.
На фізичній карті України ми ще раз розглянемо рельєф, який зображений на карті за допомогою кольорів. Ми бачимо, що переважає на території України зелений колір, тобто низовини, рівнини, степи. Гори знаходяться на заході України, Українські Карпати. Трошки в центральну частину це у нас височини, пагорби незначні, і на сході невелика Донецька височина. Вся інша територія – це низовини, рівнини. Ми бачимо на карті за допомогою зеленого кольору. Чим темніший колір, тим вище. Ми бачимо, що Карпати досить високі гори. Також на цій карті ми бачимо позначки корисних копалин. Ось умовні позначки, і на території України зображені ці позначки, умовні корисні копалини. Ми трошки пізніше про це поговоримо. І зображено, як видобувають різні корисні копалини. Видобуток залізної руди у кар'єрах, видобуток нафти за допомогою станції такої, буріння і викачування, і видобуток природного газу за допомогою також установок, які викачують газ.
У нас зображена репродукція картини Сергія Васильківського «Український пейзаж». Він зобразив, бачите, рівнинну частину і пагорби. Ми бачимо. Тобто дуже-дуже дійсно відображений правильно наш пейзаж, який основний на нашій території. Сторінками книги корисних знань про Україну. Поверхня України представлена різними формами рівнин і горами. Рівнини і гори відрізняються зовнішнім виглядом і висотою. Рівнини і гори відрізняються зовнішнім виглядом та висотою над рівнем океану. Також ми розглянемо, на які корисні копалини багата українська земля. Давайте взагалі згадаємо, що таке корисні копалини. Це ті багатства, які містить земля, і їх викопують люди або видобувають і використовують їх на власну користь. Вони використовують корисні копалини для будівництва, для опалення, для отримання енергії певної. Багато в яких областях використовується надбання і багатство землі. Деякі корисні копалини утворилися за допомогою того, що перегнівають рештки рослин, померлих тварин і утворюються речовини, які потім люди використовують. Поглянь навколо. Пісок і каміння на березі моря, глина в ярах – усі це гірські породи. Вони дуже різняться за кольором, твердістю, блиском, щільністю, крихкістю, розчинністю у воді, сипучістю, пластичністю та іншими властивостями. Усі гірські породи, які використовує людина, називаються корисними копалинами. Тобто вони корисні для людини, так? І копалини, тому що їх викопують, добувають переважно таким чином. Залежно від застосування в господарстві їх поділяють на три групи. Корисні копалини належать до вичерпних природних багатств України. Тобто вони вичерпуються, коли ми їх беремо з землі, вони там не відновлюються. І це вичерпні джерела. Згадайте, у нас є невичерпні джерела енергії, такі як сонце, воно дає тепло і світ невичерпно, вітер, вода.
А корисні копалини, вони є вичерпними джерелами. Подивіться, у нас представлений декілька видів: граніт, каміння таке, так, кам'яне вугілля, завдяки якому топлять. До розмови приєднується наш давній друг хлопчик Струм. Отож, не забувайте, корисні копалини належать до безцінних природних багатств кожної країни. Їх потрібно використовувати по-господарському, дуже економно і ощадливо. Це стосується і паливних, які є основними джерелами отримання електроенергії для використання не тільки в наших оселях, а й у транспорті та промисловості. Потреби людей в енергії постійно зростають, а запаси палива продовжують скорочуватися. Кожен мешканець нашої країни повинен замислитися над тим, як заощаджувати електроенергію в побуті, берегти різноманітні прилади, машини, будівлі. Усі вони були створені завдяки тому, що на землі є корисні копалини. І особливо зараз, так, як коли часто у нас зникає світло, нема електроенергії, через це зникає і опалення, і подача води в будинки. Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб у нас була електроенергія. Вона випрацьовується на електричних станціях за допомогою вітру, вітряні млини, пам'ятаєте, ми бачили з вами, за допомогою води, водні електростанції, енергія води рухає лопасті і завдяки цьому енергія вироблюється. Також вироблюється енергія і завдяки корисним копалинам, спаленням чогось. І тому ці джерела інколи закінчуються, інколи нам допомагають, щоб знищити електростанцію, да, зруйнувати її. І тому наразі стає велика потреба в заощадженні і в такому дбайливому використанні всіх цих природних ресурсів, які у нас є. Сторінками книги корисних знань про природу України. В Україні є запаси паливних, рудних і нерудних корисних копалин. Це три групи, на які діляться копалини. Паливні, ті, які спалюються, рудні і нерудні корисні копалини. Запаси корисних копалин не безмежні, вони поступово вичерпуються, необхідно використовувати їх економно.
І зараз ми розглянемо на карті позначки, якими позначаються певні корисні копалини, де вони в Україні знаходяться, де їх можна розшукати.
І так, перед нами карта корисних копалин України. Вони тут представлені групами. Бачите, горючі корисні копалини, і ось нам приклади саме горючих корисних копалин. Біля самих фотокарток є позначка умовна, яку використовують на карті, щоб позначити, де знаходиться ця корисна копалина. Давайте спочатку розберемо, що це за позначки, а потім знайдемо на карті. І так, перше розберемо горючі корисні копалини. Ось такий чорний квадрат, ось умовні позначки розшифровування, і чорний квадрат написано кам'яне вугілля. Ось як воно виглядає. Давайте знайдемо, де воно знаходиться на території України. Ми бачимо багато чорних квадратиків, тобто покладів кам'яного вугілля на сході України. Це Луганська, Донецька область та Дніпропетровська. Це у нас поклади кам'яного вугілля. Також трошки на заході України, в Луцькій області та у Львівській ми бачимо. Далі у нас зображений ось такий квадратик, це буре вугілля. Це теж використовується для горіння. Буре вугілля у нас переважно у центральній частині ми бачимо в Україні квадратики заштриховані, та декілька на заході. Далі у нас зображений такий горючі сланці. Ось як вони виглядають, ось їх позначка, ось розшифровка, горючі сланці. Їх ми знайдемо небагато в центрі України, в центральній частині. Це у нас зображена нафта у вигляді такого рідини, так, нафта рідка. Нафти дуже багато на сході України. Бачите, і Харківська область містить нафту, Сумській області, Полтавській. І також вона знаходиться на заході. Ми бачимо теж позначки нафти. Не показані у нас тут торф. Торф – це переважно, бачите, на півночі Такі от цеглинки представлені. Він там знаходиться, де болотіста місцевість, болота у нас більше на півночі, на Поліссі України. І природний газ, отака от пірамідка або трикутничок пустий, біленький. Також на заході і на сході. Більшість у нас горючих корисних копалин. Далі розглянемо рудні корисні копалини. Ось вони зображені у нас, рудні корисні копалини, їх позначки і як вони виглядають. Рудні корисні копалини використовуються в металургії, в будівництві тощо. І так, розглянемо першу позначку. Подивіться, отака руда, і це золото. Ось її позначка. Де у нас знаходиться золото в Україні? Ми бачимо, що це більш південніша частина, центральна і південна частина. Бачите, за поклади золота і трошки от на заході є одне місце. Далі розглянемо ось таку руду, це алюмінієва руда. Ось як вона виглядає. Знайдемо теж, бачите, вона переважає в центральних і південних частинах України. І на заході одне місце. Це у нас мідні руди. Ось позначення мідні руди. І знайдемо їх лише, бачите, на півночі одна позначка мідної руди. Розглянемо далі ось таку марганцеву руду, два види її. Вона також на півдні знаходиться. І останнє це трикутник червоний, залізна руда, теж центральна і південна частина. Отже, ми бачимо, що горючі корисні копалини скупчені у нас на півночі, на сході і на заході, а рудні корисні копалини переважають в центральній і південній частині України. Далі розглянемо нерудні корисні копалини, вони тут і тут зображені. Нерудні корисні копалини, давайте почнемо з квадратика такого, це вапняк. Якщо ми подивимося, тут у нас нерудні написані, це вапняк, ось як він виглядає.
півдні України і на заході ми бачимо вапняк. Далі такий, наче віконечко, позначка, це наша крейда. Поклади крейди ми знаходимо на сході, ось в Харківській і в Донецькій області. І також ми бачимо трошки західніше. Ще ми розглянемо наступну нерудну корисну копалину. Це у нас мармур. Трошки погано видно, але зображення такого ромбика, перекресленого зверху вниз. Ось ця позначка і ось. На півдні і на сході. Також вони на заході є, трошки розпорошено по всій Україні. Ще ромбик більш витягнутий, це у нас граніт. Ось знизу ми бачимо граніт, як виглядає, і він в центральній частині переважає його поклади. Далі перейдемо сюди, трикутничок на половину зафарбований, це сірка, на заході знаходиться. Ось така графіт, позначка така зелена, зелена пірамідка. Ось тут розпорошений по всій Україні, ми бачимо графіт. І останнє куб – це кам'яна сіль. Кам'яна сіль на сході, в Луганській області, в Сумській області і є поклади солі на Закарпатті, в Ужгородській, в Закарпатській області. Тобто ми бачимо, що вся Україна багата на різні корисні копалини. В кожній області можна щось знайти, якісь корисні речовини, які можна використовувати в господарстві, в будівництві, в промисловості для нашого життя.